Увага! Оголошення на суттєве зниження ціни на будинок з умовами. Львівська область. Ціна суттєво знижена. Будинок з умовами. Свіжа каналізація, свіже облицювання будинку. Робили для себе минулого літа. Ціна було 14 тисяч доларів. Сьогодні зниження до 10 тисяч 990 доларів. Будинок з землею, з господарськими будівлями, водою, вода заведена в будинок, зроблена каналізація. Посилання на перше відео ви знайдете під цим відео і там телефони власника.
Вітаю всіх! Коротенький відеоогляд будинку на продаж. Знаходиться Львівська область, Стрийський район, село Кавське, 15 км від міста Стрий. Будинок площею майже 56 квадратів, складається з ґанку, комірки, невеликого коридору, кухні і двох житлових кімнат. Оце була кухня з піччю діючою і з варильною поверхнею. Це коридорчик з газовою плитою і витяжкою. Перша кімната житлова, підлоги дерев'яні. Тут також піч іде на дві кімнати, вона діюча, і це друга житлова кімната. Ось так вона виглядає. Будинок в гарному технічному стані, стіни дерево, стоїть на фундаменті, дах шифер. Це ванна кімната. Зроблена вся розводка води і каналізації. Це нова розводка. Каналізація переливна, глибока яма, бетонні кільця, встановлений умивальник та унітаз. І є виводи під пральну машинку, бойлер та ванну або душову кабіну. У дворі знаходяться господарчі будівлі, невелика цегляна кухня літня, отакі от декілька сараїв, плюс туалет вуличний, і ще отака прибудова для сіна використовувалась. І вихід на вулицю. Оце йде бокова дорога, заїзд до будинку, і також є можливість зробити заїзд з ділянки від самої дороги. От там, де закінчується сад, там йде дорога. Звідти можна робити заїзд безпосередньо до будинку.